Добрий день, шановні діти! Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про порівняння натуральних чисел та про числові нерівності. Якщо ми візьмемо два різних натуральних числа, то одне з них завжди буде більше, ніж друге, або, наприклад, менше, ніж друге. Це означає, що всі натуральні числа можна порівнювати. На малюнку ви бачите лінієчку, і ми бачимо, що один менше, ніж три, два менше, ніж три також, а також два менше, ніж чотири, або п'ять більше, ніж чотири, або три, або два, або один. Результат порівняння натуральних чисел записують у вигляді нерівності за допомогою знаків. Знаків більше, менше, дорівнює. Наприклад, читають так: шість більше, ніж чотири, три менше, ніж сім, десять дорівнює десяти. І ще б хотілося наголосити, як запам'ятати, в який же бік ставити ось ці значки. Отже, розгалудження, ось це розгалудження в нас повернуто в бік більшого числа. І сходиться це розгалудження ось тут в одній крапочці в бік меншого числа. Тобто там, де відстань між, можна сказати, променями, промінчиками, якщо пригадувати кути, більше, то там і більше число. Там, де лише куточок є, там менше число. Порівнюючи натуральні числа, ми з вами будемо використовувати правила порівняння натуральних чисел. Отже, перше правило. Якщо два натуральних числа мають різну кількість знаків або цифр, то більшим буде те, у якого більше знаків або цифр. Наприклад, п'ять тисяч триста дев'яносто два більше, ніж вісімсот тридцять сім. п'ять тисяч триста дев'яносто два – це у нас чотиризначне число, тобто воно має в собі чотири цифри. А вісімсот тридцять сім – тризначне, тобто воно має в собі три цифри. Отже, чим більше цифр в числі, там і число буде більше. Якщо ж, наприклад, два натуральні числа мають однакову кількість цифр, однакову кількість знаків, то більшим числом буде те, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Якщо кількість одиниць у найвищому розряді однакова, то порівнюють число одиниць у наступному розряді і так далі. Ну, давайте, наприклад, розглянемо число п'ять тисяч триста дев'яносто два і чотири тисячі п'ятсот сорок два. Вони обидва є чотиризначними, чотирицифровими. Тож порівнюємо. Спочатку дивимося на найбільший розряд. Тут у нас в найбільшому розряді стоїть п'ятірочка, тут четвірочка. Відповідно, там, де п'ять тисяч, буде більше, ніж чотири тисячі, відповідно, знак більше. Розглянемо наступний приклад. чотири тисячі двісті сімдесят вісім і чотири тисячі триста п'ятдесят шість. Перший розряд найбільший в нас, е, значення одиниць співпадає. Там чотири тисячі і там чотири тисячі. Тоді ми дивимося на наступний розряд. Порівнюємо наступний розряд. Тут в нас два і три. Відповідно, там, де три, це число буде більше. Так? чотири тисячі двісті сімдесят вісім менше, ніж чотири тисячі триста п'ятдесят шість. Знак менше. Ну і спробуємо розв'язати перше завдання. Нам треба замінити зірочку знаком більше, менше або дорівнює. Отже, три тисячі сімсот п'ятдесят три порівняти з тридцять сім тисяч п'ятсот тридцять один. Одразу розуміючи, що тут чотиризначне число, а тут п'ятизначне число, там, де п'ятизначне, звичайно, буде більше. Наступне. вісімдесят дві тисячі триста сімдесят один порівняти з дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Відповідно, тут у нас п'ятизначне число, а тут чотиризначне. П'ятизначне буде більше.
чотириста п'ятдесят два і триста сімдесят три. Ці обидва числа є тризначними. Значить, порівнюємо по найбільшому розряду. чотири та три. чотириста п'ятдесят два і триста сімдесят три. Відповідно, там, де чотири, буде більше. Далі, п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два і п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім. Обидва ці числа є шестизначними, тобто шестицифровими. Дивимося на найбільший розряд п'ять, п'ять. Переходимо далі. Наступний найбільший розряд чотири, чотири. Цифри однакові. Наступний розряд два, два. Знову однакові. Дивимося на наступний розряд дев'ять, дев'ять. Знову однакові. Переходимо далі. вісім. Я ось так ще раз підкреслю. І два. Отже, там, де вісім, буде більше. Тобто ми по черзі порівнювали кожен розряд, поки не дійшли до якої, до якоїсь відмінності, за допомогою якої ми можемо порівняти. Тут у нас виходить вісім, а тут два. Відповідно, там, де вісім, буде більше. п'ять мільйонів сімсот двадцять п'ять один і п'ять мільйонів сімсот двадцять п'ять один. Якщо ми порівняємо всі розряди, ми знайдемо, що ці два числа є однаковими, отже, ставимо між ними знак дорівнює. Порівнювати можна не тільки окремі числа, а й значення числових виразів. Спробуємо порівняти добуток двадцять п'ять помножити на три і суму тридцять два плюс сорок один. Тобто ми маємо обчислити двадцять п'ять помножити на три, тридцять два плюс сорок один, визначити, яка ж з їхніх відповідей буде більша. Так? Ви бачите, в мене тут ще написано двадцять п'ять помножити на три – це сімдесят п'ять, тридцять два плюс сорок один – це сімдесят три, відповідно сімдесят п'ять більше, ніж сімдесят три. А так як ми порівнюємо значення числових виразів, то у відповіді ми запишемо ось так. двадцять п'ять помножити на три більше, ніж тридцять два додати сорок один. Розв'яжемо наступне завдання. Нам треба порівняти значення виразів. двадцять п'ять помножити на три плюс тридцять шість і дванадцять плюс тридцять п'ять, і все це помножене на три. Отже, двадцять п'ять помножити на три – це сімдесят п'ять, плюс тридцять шість – це сто одинадцять. Тобто значення ось цього першого виразу сто одинадцять. дванадцять плюс тридцять п'ять – сорок сім, помножити на три – сто сорок один. Отже, порівнюючи значення цих виразів, ми розуміємо, що значення другого виразу буде більше за значення першого виразу. Розглянемо другий приклад. двісті п'ять поділити на п'ять мінус двадцять три порівняти з виразом двісті сімдесят вісім мінус сто двадцять п'ять поділити на дев'ять. Отже, двісті п'ять поділити на п'ять дорівнює сорок один, сорок один мінус двадцять три дорівнює вісімнадцять. Отже, значення першого виразу вісімнадцять. двісті сімдесят вісім мінус сто двадцять п'ять дорівнює сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три поділити на дев'ять дорівнює сімнадцять. Значення другого виразу сімнадцять. Порівнюючи значення цих обох виразів, ми встановлюємо, що перший вираз більше, значення першого виразу буде більше. Поговоримо про подвійну нерівність. Число п'ять менше від числа сім, а число сім менше від числа дев'ять. Можна сказати інакше, що число сім більше за п'ять, але менше від дев'яти. І все це можна записати у вигляді ось такої подвійної нерівності. Якщо ми уважно придивимося, ми побачимо, що наша подвійна нерівність складається з двох нерівностей. Ось це перша, п'ять менше за сім. З таким ми вже знайомі.
І ось друга сім менше за дев'ять. З таким ми теж знайомі. І ми їх начебто об'єднали, так? Об'єднали е, за ось цим числом сім і отримали ось таку подвійну нерівність. сім знаходиться в проміжку між п'ятіркою та дев'яткою. Можна сказати, що п'ять менше за сім, сім менше за дев'ять, дев'ять більше за сім, сім більше за п'ять. Ось такий запис, ось такий вигляд має подвійна нерівність. Маємо наступне завдання. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. один менше за х менше за чотири. Тобто ми маємо підібрати якесь число натуральне, яке б задовільняло б нашій подвійній нерівності. Знайти таке число, яке буде більше за одиничку, але менше за четвірочку. Для наочності я залишила для вас у цьому відео тут лінійку і відмітила число один і число чотири. Всі числа, які будуть знаходитися між ними, будуть задовільняти умові нашої нерівності. Отже, х дорівнює два або ж х дорівнює три. Якщо, наприклад, ми підставимо сюди число два, то два більше за одиничку і два менше за четвірочку. Якщо підставимо число три, то я підпишу ось тут, три більше за одиницю, три менше за четвірку. чотири вже сюди ми не можемо підставити, бо не можна сказати, що чотири більше за чотири або менше за чотири. Вони дорівнюють. Отже, відповіддю до нашого завдання буде х дорівнює два, х дорівнює три. Розглянемо таке завдання. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. Отже, як в попередньому прикладі, ми маємо знайти всі числа, які знаходяться між е, цими двома числами, так, шістдесят чотири менше за х, х менше сімдесяти. За логікою ми можемо сказати, що х дорівнює шістдесят п'ять, яке наступне буде? шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім та шістдесят дев'ять. сімдесят ми вже не можемо сюди підібрати, так само, як і шістдесят чотири ми не можемо сюди підставити. Отже, відповіддю буде перелік ось цих значень. Наступні завдання спробуйте виконати самостійно, працюючи за тим самим алгоритмом. Часто буває, що проміжне значення задають у вигляді буквеного виразу. Наприклад, запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. І ми маємо тридцять два менше, ніж х плюс чотири і менше, ніж тридцять п'ять. Отже, посередині ми маємо буквений вираз, не просто букву х, а яке ще, е, яку ще дію. І перший крок для того, щоб розв'язати таке рівняння, нам треба позбавитися від цього плюс чотири. Ми маємо зробити щось навпаки. Ми маємо зробити мінус чотири. Тобто мінус чотири ми маємо відняти від кожної частини нерівності. Від, від тридцяти двох ми маємо відняти чотири. Від х плюс чотири, ось, ми маємо відняти чотири. Від тридцяти п'яти ми маємо відняти чотири. Навіщо ми це робимо? Ми маємо зійти з вами до вигляду посередині тільки х, щоб посередині стояла тільки змінна наша, тільки наш х. чотири мінус чотири, відповідно, буде нуль, тому тут і залишиться у нас тільки х. А зліва і справа ми з легкістю можемо обчислити. тридцять два мінус чотири дорівнює двадцять вісім, тридцять п'ять мінус чотири дорівнює тридцять один. При цьому знаки ми всі зберегли. Знаки в нас збереглися. І ми отримали ось таке, ось таку подвійну нерівність. двадцять вісім менше за х і менше за тридцять один. В даному випадку відповіддю буде х дорівнює двадцять дев'ять, х дорівнює тридцять. Давайте розглянемо з вами схоже завдання. Нам треба визначити, чому дорівнює х, щоб задовільняти умові ось цієї подвійної нерівності. Отже, ми бачимо, що посередині в нас стоїть не тільки х, а ще й х мінус два стоїть. Тобто ми маємо позбавитися від цього х, від цього мінус два. Для цього ми маємо зробити навпаки. Ми маємо додати два. Що в нас вийде? Ми маємо додати два до першої частини, до центральної частини і до останньої частини нерівності. Що ми отримаємо? Ми отримуємо п'ятнадцять плюс два. Знаки залишаються. Я запишу детально х мінус два і плюс два. Х мінус два в нас було, і ми ще плюс два дописали. Знак залишається і двадцять три плюс два. Обчислюємо. п'ятнадцять плюс два дорівнює сімнадцять. Знак залишається. Х мінус два плюс два дорівнює х. Знак залишається. двадцять три плюс два дорівнює двадцять п'ять. І тепер думаємо, яким у нас може бути х. Х дорівнює, відповідно, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тут великий перелік, двадцять один, крапка з комою, двадцять два, крапка з комою, двадцять три, крапка з комою, двадцять чотири, крапка. Дійшли до двадцяти п'яти, двадцять п'ять ми записати вже не можемо. Таким чином, ми з вами розв'язали подвійну нерівність.
І спробуємо розв'язати з вами ще одне ось таке завдання. Треба порівняти значення. Як ви бачите, в нас значення в різних одиницях виміру, метри, сантиметри. Тобто нам треба порівняти значення першого виразу і значення другого виразу. При цьому першим кроком нам треба обчислити значення першого, потім значення другого і вже потім порівнювати. Як я вже сказала, в нас різні одиниці вимірювання тут, тому я пропоную все вимірювати в сантиметри, переводити і записувати в сантиметрах. Отже, сімнадцять метрів дванадцять сантиметрів. Ми пам'ятаємо, що в одному метрі сто сантиметрів. Отже, в нас виходить тисяча сімсот сантиметрів, це буде в одному метрі, і ще й дванадцять сантиметрів. Виходить тисяча сімсот дванадцять сантиметрів. Помножити на двадцять п'ять мінус п'ять дециметрів три сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів. Відповідно, тут буде п'ятдесят сантиметрів і ще три, п'ятдесят три сантиметри. Дорівнює. тисяча сімсот дванадцять сантиметрів помножити на двадцять п'ять дорівнює сорок дві тисячі вісімсот сантиметрів. Мінус п'ятдесят три сантиметри дорівнює, я перенесу дорівнює, дорівнює сорок дві тисячі сімсот сорок сім сантиметрів. Тепер спростимо та обчислимо другий, другий вираз. три кілометри шість метрів. В одному кілометрі тисяча метрів. Я зараз як на чорниці запишу, тисяча метрів. В одному метрі сто сантиметрів, тобто ще два нулі.
А три кілометри – це в нас виходить триста тисяч кілометрів. шістсот, шість метрів – це буде шістсот сантиметрів. Отже, цей нулик замінюємо на шість. Вийшло триста тисяч шістсот сантиметрів. Поділити на дев'ять плюс дев'яносто чотири метри. Сантиметри переводимо. В одному метрі сто сантиметрів. Відповідно, приписуємо два нулики. п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів, отже, цей нулик ми замінюємо на п'ятірочку. Сантиметрів. Дорівнює. триста тисяч шістсот сантиметрів поділити на дев'ять – це дорівнює тридцять три тисячі чотириста сантиметрів, плюс дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сантиметрів, плюс перенесемо, дорівнює сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят сантиметрів. Отже, ми обчислили значення обох виразів. Ось це значення першого виразу, ось це значення другого виразу. Ми спеціально вимірювали все в одних і тих самих одиницях вимірювання, ми обрали сантиметри для того, щоб нам було легше порівняти. І ми визначаємо тепер, яке зі значень більше. Це два п'ятицифрових числа. Отже, порівнюємо порозрядно. Перші однакові, другі однакові. І ось треті, тут у нас сім, а тут вісім. Відповідно, там, де вісім, буде більше. Отже, перший вираз буде менший, ніж другий. Я поставлю ось такий значок і ось тут його перенесу. Значення першого виразу буде менше, ніж значення другого виразу. Так, дійсно, це завдання таке більш складніше, складнувате, бо тут треба і переводити, але ви це вмієте. Якщо покроково, поетапно ви розіб'єте своє завдання, там перевели, там розділили, там додали, там помножили, прийшли до єдиного, до єдиної відповіді, дві відповіді отримали, порівняли, бачите, тоді все просто.
Ну і на цьому я завершую цей відеоурок. Я сподіваюся, що вам стало все зрозуміло, що у вас немає питань. Якщо питання є, ви завжди можете мені написати. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою та успіхів у навчанні.